Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Вітаю, друзі, слава Україні! Сьогодні в неділю достатньо такий вранішній день. Запрошуємо вас на стадіон «Скіф» у Львові на перегляд трансляції, організатором якої є команда «Фенікс-Маріуполь», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє вам матч четвертого туру VBET першої ліги з футболу сезону 25-26, поєдинку, якому Фенікс-Маріуполь приймає футбольний клуб Чернігів. Найдосвідченіших гравців, ну і справа Шумило. В опорній зоні Бибік, Койдан, небезпечний епізод, зараз можна відкривати рахунок. І ось він момент, де потрібно насправді було забивати, але Картушов рятує свою команду. Саме Картушов, там воротарю потрібно Максиму Татаренку надати допомогу. Ось тут Нич класно все зробив і насправді підлаштовувався, так, бачимо, навіть не те, що підлаштовувався, міг правою пробити, вирішив пробити лівою внутрішньою стороною стопи і пробій Городенка. 0-1. Ну і варто також відзначити, що, думаю, всі пам'ятають, що як-не-як з другої ліги прийшов Чернігів момент, Сидоренко забиває, і знову він! І знову він відзначається, 33-й номер забиває свій четвертий м'яч в сезоні. Дуже класний розіграш, і тут, звичайно, є питання до оборонців. Картушов спілкується зараз з партнерами, а ми бачимо, звичайно, дуже задоволена Сидоренка, підходить Богдану, вітає. Ну, поки в команді Фенікс-Маріуполь забиває лише Сидоренко і практично без шансів зараз він пробив повз Максима Татаренка. Та, звичайно, розіграш дуже хороший, швидкий, те, що просить завжди Максим Фещук. І відверто дуже, дуже крутий для цього регіону. А професійний статус з 2020 року. Одразу ж почали виступати у другій лізі. Продовжу після цієї атаки Сидоренко з м'ячем. Сидоренко пробиває! І тут рятує свою команду Татаренко. Татаренко Максим. Звичайно, Сидоренко дуже якісно тут зіграв, але, друзі, це знову помилка чернігівців. Просто на рівному місці. Така передача Дуже викликає гнів у дитячих тренерів. Поперечна передача, куди вона спрямовувалася? Просто на Сидоренка. І тут Татаренко теж відреагував, ми це навіть бачили, напевно, зразу такі емоції. Тут врятував свою команду. Ну і напишіть нам, будь ласка, в коментарях, з яких міст країн ви дивитеся нашу трансляцію. Тим часом момент зараз біля воріт команди «Фенікс-Маріуполь». Розводить руками Жупанський. Десь не розуміючи він, як насправді цей епізод виник, а ми дивимося. Койден. Передача, десь певне непорозуміння тут. Кусий та Жупанський. Ну, важливо дуже, що обійшлося. На лівий фланг передача. Безгубченко. Там відкривається. Це подача! І ось не виходить тут удар Новікова. Але те, що Новікову дали пробити, ось це факт. Це факт. І ось Койден пасував якраз на Безгубченка. Безгубченко не просто десь там виконував цю передачу на ймовірне вбігання когось з нападників. Ні, він побачив, що у тій зоні перебуває Новіков. Новіков. Гагун. Богданов може пробити, Богданов стріляє, не влучає. Ну ось зараз, справді, був непоганий за перспективою епізод, адже давати пробивати Андрію Богданову саме з таких позицій, це дуже чревато. І насправді Андрій то пробив достатньо непогано. Та болівальників Чернігова маю на увазі. На правий фланг передача без офсайду тут. Простріл. Передача і удар відбувається зараз. Ось небезпечний епізод зараз. На диво Шумило сам опинився, відпасував на Максима Сердюка. Сердюк пробив по воротах, але зробив це не точно. От ми дивимося. Шумило, Сердюк. Сердюк, бачимо, на техніку все-таки цей удар виконував лівою ногою. Я думаю, що якби влучав ворота, то робота Жупанського мала б. Цікавий момент, що лише двоє гравців в стінці. Койдан стріляє, добре стріляє Жупанський перед собою. Важливо, що одразу ж Кусий Андрій головою за межі поля. Ну, справді, бачимо, що Койдан пробив повз Горобця. Ну, здивувало, що лише двоє гравців. І погодьтеся, що це відіграло чи не основну роль. Сильний удар. Не зовсім Жупанський вдало зіграв, адже уявіть собі, якщо Жупанський вивів перед собою, і там був би не Кусий, який зіграв дуже добре, а хтось з гравців Чернігова. Подача головою зараз пробиває Новіков Андрій, але не влучає. Хороша подача була, і побачили цей удар головою, перепрошую, не від Новікова, а від Анатолія Романченка, центрального захисника. Саме він виконував ось цей удар.
Головою. Друзі, вболівайте за український футбол. Стежте за VBET. Зараз на позиції практично нападників, в той же час, як Новіков трошки нижче, Сердюк ще нижче. Зараз удар по воротах! І це пробивав у нас класно, вийшов Оробець на оперативний простріл. І Іван Оробець наважився на цей постріл. Бачимо, ніхто практично його не зустрічав. Іван пробиває, рятує свою команду. Зараз Татаренко. Дуже добре зараз Оробець зіграв. Те, що, думаю, подобається всім болівальникам, адже до штрафного майданчику так і є. Мироненко на дальню стійку, там боротьба, Койдан пробиває! Який епізод! Так, там, скоріше, такий футбольний нокдаун для Балана. Саме він підставився під цей удар. І зараз ми на повторі побачимо. Мені здається, що Балан зараз елементарно навіть врятував свою команду. Балан зразу ж піднявся. Ось він епізод. Подача, м'яч долітає до Койдана, він стріляє. Балан, друзі, скоріш за все, просто врятував зараз команду Фенікс-Маріуполь. Дуже добре пробивав В'ячеслав. І м'яч летів в ворот. Жупанський Віталій, чи міг би він тут рятувати свою команду? Далеко не факт. Ось. М'яч в Балана влучає. На подача відбувається небезпечно, там боротьба. Столярчук стріляє. Койдан. Ще удар від Столярчука. Рятується зараз. Фенікс, перепрошую, це Романченко все-таки пробивав. Ну, було справді гостро дуже. Романченко у двох цих епізодах, 55-й номер. Ну, звичайно, врятувалися зараз Фенікси. Епізод дуже неприємний. Мироненко виконував цю подачу спочатку. Далі спочатку справді Столярчук пробивав. Далі Койдан залишив. Скидали під удар. Радченко. Радченко на м'ячі. Сам іде на правий фланг. Сидоренко. Простріл! Не забиває зараз Буряк. Не забиває Буряк. Епізод справді, де потрібно було вирішувати всі питання. Сидоренко міг додати до забитого м'яча ще й асист. Перемогу, дебютні три очки в цьогорічному чемпіонаті, цьогорічній першій лізі. Так і є, друзі! Це перші три очки для команди Фенікс-Маріуполь. Чесно, задоволений дуже Максим Фещук. Задоволені всі в команді Фенікс-Маріуполь. Непроста, звичайно, перемога. Далеко непроста.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
VBET Ukraine. Разом сильніші.